Друзі, всім привіт! Ви дивитесь YouTube канал Близнюк НАЖИВО. В нас є приємна новина. Нарешті в нас з'явилася функція, яка дозволяє спонсорувати роботу каналу. Функція спонсорства. Невеличка вкладка, на яку ви можете натиснути і, звичайно, допомагати роботі каналу Близнюк НАЖИВО. Там будуть декілька рівнів цього спонсорства. Ви будете на свій смак, розсуд, на можливості свої обирати, як допомогти каналу Близнюк НАЖИВО. Все це необхідно для того, друзі, щоб ви стали ближче до нашої спільноти, для того, щоб брали активну участь і в обговоренні наших тем, і в формуванні нашого концепту, і того всього, що ми маємо викладати на YouTube-каналі Близнюк НАЖИВО. Тож доєднуйтесь, будь ласка, все це зробити дуже легко, закликаю і всім дуже дякую.